Діти, сьогодні тема нашого уроку – це виділення речень з тексту. Давайте повторимо, що таке речення. Речення – це граматично організована одиниця мови, що виражає завершену думку. Основні ознаки речення – це завершеність думки, логічна структура, є у нас підмет і присудок, та граматичне оформлення. Переглянемо ознаки завершення речення. Речення закінчується пунктуаційними знаками. Це крапка або знак питання чи знак оклику, зміною теми чи логічного акценту та інтонацією, якщо це в усному мовленні. Як у тексті виділити речення? Ми шукаємо пунктуаційні маркери – це крапку, знак питання або знак оклику. Якщо їх немає, ми враховуємо контекст і зміст тексту або орієнтуємося на синтаксичну структуру, наявність підмета та присудка. Перегляньте приклад суцільного тексту та виділених речень. Прочитайте. Виконайте практичне завдання.